Шалено міцна і живуча шина за дуже низькою привабливою ціною. Це I T P Bajacross, це шина для доріг, це шина для ґрунтовок, для асфальту, для будь-чого. Величезний запас міцності гарантує, що ви проїдете мінімум двадцять тисяч кілометрів завдяки оцим великим і густо розміщеним блокам ґрунтозачепів по центру. А ось ці бокові, рідко розміщені ґрунтозачепи дадуть вам виїхати своїм ходом навіть з невеликої грязюки чи болота. Шина, як я сказав, з великим запасом по міцності, в неї індекс навантаження аж сімдесят три ем. Ви можете ставити її на свій тракстер, командер і возити вантажі. Вона все переживе, вона все витримає. І величезний запас міцності на розрив. Тобто ви можете дубасити, не дивлячись особливо, що у вас там під колесами, і ця шина все витримає, все переживе і залишиться цілою. Кому потрібно їздити багато, кому потрібно їздити по камінню, по інших агресивних покриттях, дуже рекомендую I T P Bajacross.